Це навіть не колекційний танк. Це важкий танк сьомого рівня. Фараон. Чому фараон? Бо в нього тут в башні лежить. Я не знаю, це на яку, на якусь він птицю схожий, а на стволі в нього якась зміюка. От, це важкий танк сьомого рівня, преміум танк. Що дістається нам із івенту, із цього івенту, скарбниця фараона, який вже ми бачили, і в мене вже гліфів цих багато, і давно вже ми закінчили цей івент. І ви бачили з попередніх відео, що ми його закінчили, і що з третього контейнера нам випав саме цей танк фараон. Плюс на, на нього, чомусь я зараз не бачу, ми поставили обвес. Отакий от літає у нас тут парень з ліхтариком. І що я вам можу сказати про цей танк? А, пограв я вже на цьому танку трошки. Взагалі трошки, тринадцять, тринадцять боїв в мене зіграно, шістдесят два відсотки перемог і дві тисячі срідуха. Можу сказати, що грається, але грається, як ви бачите, на такі оборудки. Чому так? Тому що я сторонник того, що треба пробивати ББшками, а не користуватися голдою. Тому що бувають різні ситуації, коли ти зустрічаєш якийсь танк і оп, ти бачиш, що ти його не пробиваєш, і треба перемикатися на голду, ти витрачаєш на це час. Да, звісно, ти швидко можеш там натиснути кнопочку, цей снаряд перекинеться на якусь там, на якийсь інший, на голду, і ти можеш зробити постріл, але це вже довго. Довго. Тому, виїжджаючи з якогось куточку, ти маєш вже повернути башню і стріляти в той чи інший танк. Що ми маємо взагалі по бронебійним снарядам? В нас е, пробиття від ста сімдесяти шести до ста дев'яноста чотирьох на сьомому рівні це нормально. Альфа у нас триста тринадцять на ББшках, двісті шістдесят три на подкаліберах, звісно, пробиття вже буде майже двісті п'ятдесят, а от на осколочно-фугасних у нас максимальне пробиття шістдесят сім і альфа чотириста тринадцять одиниць. Давайте подивимося бій і побалакаємо про цей танк. Чи треба він тобі, чи треба його відкривати за голду. Друзі, карта Золота Долина, і ми будемо грати на тяжі сьомого рівня, на фараоні. Ну і По нашому стандарту ми поїдемо просто на центр, тому що немає що робити нам серед тяжів, зліва. Е, чому так? Тому що дуже довге ка де, сімнадцять дев'ять секунд, якщо я не помиляюсь. Зараз побачимо після вистрілу барабану, подивимося, що у нас за ка де. Але, е, як ви бачите, ми виїжджаємо на центр для того, щоб е, засвітити якихось тяжів, і можна було б е, перезарядка між снарядами дві з половиною секунди. Тобто можна було, в принципі, цей барабан видати на тяжів, які були б зліва, якщо б вони туди поїхали, але, на жаль, ніхто туди не поїхав. Тому просто їдемо, просто їдемо в корму нашим противникам і зараз побачимо, що тут буде. Е, бачу, що тут є у нас тридцять четверочка. Одразу ми даємо фугас на триста три, чомусь він проходить. Але бачу, що Тігр сто тридцять один, до речі, це преміум танк. Він на мене вкатує. І я вже без снарядів. Ну, в польоті мій совзводний на Су сто п'ятдесят два забирає його. А тридцять четвірочка так і стоїть, як тут стояла. Я вже не перемикаюсь на фугаси і просто даю вже на ББшечках. двісті шістдесят вісім останній снаряд проходить. Переїжджаю на сейв біля цієї арочки. Ну і чекаю, поки в мене буде три снаряди в барабані. Встигає тридцять чотири дати на сто тридцять дев'ять. Відправляю її в ангар. Ну, і тут Дікер Макса не можна не забирати, його однозначно треба забирати. Це, до речі, та сама ПТ-САУ, яка в мене була перша колись преміум ПТ-САУ, з якої я почав грати на ПТ-САУ. І, до речі, голду на цю ПТ-САУ я е, здобув, просто дивлячись відоси, рекламу. От, нічого не донатив. Лишаємось два в три і маємо бачити, що тигр у нас на фул хп. І що треба робити, друзі? Друзі, треба забирати просто цього сорок третього. Він, можна сказати, шотний, але не зовсім. Граємо в тигра. двісті сорок вісім перший, триста тринадцять другий і двісті одинадцять третій. На шістсот двадцять не пробивають вони вдвох фараона. Дуже довге КД, тигр пробиває. Тигр такий специфічний танк, швидке КД. Е, ховаюсь трошки за тигром. Знову тигр не пробиває і маємо добирати тигра без варіантів через передній каток. Хочу трошки потримати тут іса, але не вистачає трошки часу і не пробиває сорок перший цього іса, так і я не пробиваю його з першого пострілу, але відправляю його в ангар. Що я хочу сказати про фараона? Фараон танк, е, в принципі, гарний, але він не грається сам. Тобто, біля мене був сорок перший, і ми е, могли тащити. Цей бій був на перший клас чотириста сімдесят дамагу. Маємо сто п'ятдесят три тисячі сіри. Попадаємо, звісно, в топ по дамагу серед е, команди тіммейтів. Але, друзі, якщо ви граєте на фараоні, ви маєте грати десь поряд. Або з СТшками, або з важкими танками. Чому? Тому що так вас буде сложніше розібрати. Тому що ваш барабан на сімнадцять секунд це дуже довго. Ви даєте, наприклад, там, на вісімсот з трьох снарядів, але це мало для сьомого рівня. Ви з вісімсот не забираєте навіть якусь там СТшку. Тому ви маєте бути поряд з ким, то хто забере або зможе підтримати вас. Такий от бій, друзі. Пам'ятайте, що все буде Україна. Вам гарних боїв. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.